Всім здоровенькі були. Ну що, знову я виїхав половити на спінінг. Знову затока Дніпра. Але сьогодні дує такий вітруган, що я, певно, години півтори шукав місце, бо не міг зрозуміти, звідки він дує. Я поїхав на русло Дніпра, там просто капець, ловити невозможно. Потім поїхав на собаче гирло, от якщо правильно. Там теж повний піпець, плюс куча нудистів, <laughs> бухаючих і так далі. Тому я так подумав, що в принципі на верблюді з правої сторони не повинно сильно дути, так воно і є. Ну, дує, в принципі, дує сильно, але ловити можна. Тому зараз я одягаю комбез, готовлю спінінг, достаю бльосна, силіконки та все інше. І починаю ловити щуку. Ну як починаю ловити? В принципі, спробую, там буде видно. Але обично в жовтні я тут її ловлю і доволі активно. Зараз холодає раніше, і воно повинно клювати вже. Вот. Тому всім гарного перегляду. І зараз подивимось, що з цього вийде. Так, ну що, друзі, я, в принципі, готовий. Рибалочку я почну з такого лайтика Azura Sofina Light Game. 90 до 15 грам, катушечка Савада 2500, шнурок Owner Kizuna 0,5, восьмижилочка. І почну з такої вертушечки, типу з яскравою. Спробуємо. А там, якщо буде тишина, то будемо вже міняти, експериментувати та все інше. Ну що, ділаємо перший закид. Зараз я спочатку пооблавлюю берегову лінію, ну а там вже потім будемо міняти різні траєкторії, глибини, десь бровка, десь за бровкою, десь під травкою. Коротше, будемо по-всякому ловити і намагатися зловити зубату. Да, водичка вже прохолодна, я одягну термуху зимову. Гарні теплі потняки. Ну, в смислі носки. <laughs> І все одно прохолодно, я вам скажу.
Глибина гарна, йде такий перепадик. Тут по-любому повинна стояти щука. Я її тут ловив вже. Типа я знаю, що вона по-любому тут є. Але хто його знає, як зараз вплине погода та все інше на її поведінку. Так, перші два закиди тишина. Але зараз прикидаємось. Та щось, думаю, зловимо з вами. Опа, бачили тюк? Прям біля ног. Вже одна покльовка була. То є добре. То є дуже добре. Значить, рибка тут є. І на залізо вона реагує. А ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми зараз станемо трохи далі, щоб можна було кидати в точку, де я стояв. Для того, щоб її не лякати і там нормально провести приманку. І, можливо, зараз ми її влупимо. Я приманки сильно падать не даю, тому що трава ще не сильно впала. Так, друзі, не було більше клювань, але зараз поопираємось. У нас є ще пару годинок, та я думаю, як пару годинок, 5 у нас є. Ну, мальоха менше, ладно, 4. І за це время ми встигнемо зробити дуже багато закидів, поміняємо багато точок, багато приманок і багато проводок. Так, друзі, берегова лінія поки що мовчить, тому зараз я спробую обловити бровку і якісь глибини. І для того я візьму собі телспіннера 10 грам. Ось такого також яскравого, невеличкого. Зараз ми його поміняємо і гарно пройдемося по дну.
То така приманка універсальна, їй можна половити і у берега, і на глибині, і, в принципі, де завгодно. А потім вже спробуємо силікончик. Фетики, в маслі, в кислоті і так далі. Так, друзі, я вже доволі плотно обкидав желізо, перейшов на силікон, на фетики на власного виробництва. Бо що то в залізо я менше вірю по щуки, хоча я знаю, що зараз на залізо доволі гарно її ловлять. Але все одно я от люблю ловити на силікончик. Ну, іменно щуку, коли я опираюся в щуку, я ловлю тільки на силікон. То просто в этом году що-то мені захотілося половити на залізо, то я його набрав собі доволі багатенько. Ні, і ловить, я вже і щук ловив, і жереха в этом году, і окуней багато на залізо. Але от не знаю, по осені я люблю ловити на силікон. Тому зараз поопираємося в силікон. Пиздец, типу просто делать нечего. Туда-сюда ходит по точке, куда я хочу бросать, блядь, там, где рыба стоит. <laughs> И, блядь, тупо ее гоняет туда-сюда. Плавает все вдоль берега, вообще похую. Так, ладно, друзья, короче, на месте, куда я бросаю, пришел просто тип, поняли, как будто провоцирует. Я не знаю, на одном месте плавает туда-сюда. <clears throat> По берегу, поняли, вдоль берега, туда-обратно, туда-обратно, каждые 5 минут, бля, такое чувство, что специально мне рыбу гоняет. Вот, поэтому я сейчас пойду поменяю точку, бо меня уже начинает немного аж поддергивать. Вот, поменяю точку, попробуем там половить, знаю одну неплохую точечку. А потом вернемся сюда. Так, что мне брать, что не брать, поехали так. Так, приїхали ми на точку. Тут типа а-ля пляжик, але сьогодні людей немає, тому зараз нормально станемо. Ми нікому заважати не будемо, нам заважати ніхто не буде, я сподіваюся. І продовжимо собі спокійно ловити рибку. Ну або ловити болти. <laughs> Да, водичка прозора, конечно, гарна. Так, велик, главное, щоб в воду не впав.
Бо там батарея буде глина. Так, десь тут я було не щупав таку косу, далеко можна було зайти. Далеко можна було зайти. І завдяки цьому доволі багато облавлювати. Але бачу, там все в траві, і там сильно не покидаєш, тому зараз спробуємо тут покидати. Ну або, в принципі, там та коса далі йде, а там ракушка за косою. Я там було вже окунів гарно половив. Зараз спробуємо, може там зубата стоїть, хто її знає. Але сьогодні ми повинні щось по-любому зловити. Так, коротше, зараз я переставлю велика, бо на оболоні, самі знаєте, тут вічно, блін, то варять що-то, то курять, то іще щось. Ну, коротше, хватає контингенту інтересного, тому я поставлю велик так, щоб він був прямо біля мене. І щоб я міг спокійно ходити вправо-вліво. Воно його нафіг. А то вічно обертаюся, і шия вже болить. Болить, болить. Так, давай сюди. Блін, поки їхав до води, тільки зараз побачив, то загубив чохла від катушки. Во, потім їхав по берегу, приманки з сумки поспадали, я їх за гачки повісив. Повісив на систему молі. Думав, будуть гарно собі висіти. А в итоге тільки одна осталася. Всі погубив. Ну то таке, то силіконові були приманки, вже головки жалко. Фу, якась така погода мені самому на голову давить, то видно і риба не клює. Такі відчуття, знаєте, що, блін, починаю захворівати. Так, тут прикольно. Тут мені подобається. Тут можна і залізом гарно пройтися. А що я, блін, натуплю, якщо клювання були на вертушку, на кислотну? А я стою, упираюся в силікон і жаліюся, що немає клювань. Ну то, в принципі, якщо на силікон немає клювань, то може обратно перейти на вертушку? Як ви думаєте? Так що, друзі, друга точка. Також нуль результату. І зараз нам треба об'їхати невеличку маленьку затоку, типу болота, для того, щоб переїхати на іншу точку.
Спробуємо там. Да, звісно, на прошлій рибалці я дуже гарно відловився по щуки і окуням, але відео не знімав. Камеру з собою не брав. А сьогодні, бачите, западлянка, вирішив відео зняти і все як завжди. Але нічого, риболовля ще попереду. Зараз що-то спробуємо. Ох, я і заїхав, блін. Аби палку не зламати. Так, що у нас тут? А тут у нас суп сімі. Давайте спробуємо тут. Таке візуально інтересне місце, кармашек. Зараз велика тут поставлю. Ай-яй-яй. Блін, а сход бачили? А яке гарне було клювання. Тільки масло поставив, фетик в маслі. Перший закид і сход. Блін. <laughs> А я мальоха не очікував, розгубився, блін, не підсік нормально. Гарне клювання було, думаю, вам було видно все. Зараз спробуємо її. Та, бачите, масло їй заходить. На прошлій рибалці я зловив багато щуки на масло. І зараз знову тільки масло запрацювало.
Так, ну що, друзі, третя точка. Була одна покльовка і сход. Ну, ви все, в принципі, бачили, я сподіваюся. А якщо не бачили, то вибачайте. Зараз я поїду на першу точку, де плавали люди, заважали ловити. І там вже до кінця буду впиратися, тому що тут дуже багато трави. Ой, там її набагато менше. Бо то кожен закид виходить з травою, ну його нафіг ловити максимально некомфортно. Ну, воно, звісно, можна ловити, але у нас не так багато времени, щоб завжди знімати ту траву. Зараз там вже до вечора упремося і будемо щось намагатися зловити. Бо так просто ми сьогодні не повинні поїхати. Так, воно, гляньте, яка інтересна точка. Камишик, всі діла. Так, по травці тут вже видно, що її набагато менше. Тому зараз спробуємо. Давайте одразу під травкою тут проведемо. Ну да, вже помітно, що набагато простіше робити проводку, бо там капець був. Тут набагато комфортніше. Все одно травка є, але не так її багато. Так, друзі, ну що я вам скажу? Сьогодні якось так, два клювання, один сход і все. Ну, места, в принципе, попсовые, поэтому сильно много я не ожидал. Но сегодня как-то так. <laughs> Все, всем до встречи. Я поехал домой, потому что заболел.